Всім привіт! У плагіна вийшло оновлення. Давайте трішки про нього проговоримо. Олександр допрацював наші побажання. А тепер у нас ще краще працює звіт, тобто ми тепер можемо діставати артикул, і він чудово працює з погонажем, тобто якщо у нас є якісь профілі, ми хочемо дізнатися, скільки вони мають довжину, ми можемо це зробити. Ще у нас тепер працює чудово зі всіми кріпленнями, тобто нам не потрібно тепер їх переносити на окремий, на окрему якусь мітку, бо шарів багато і кожен з вас працює як вам зручно. Тому ми прийшли до такого стандарту, що всі кріплення, які мають тег A B F, тобто три перших букви A B F і ниж, нижній дефіс, ті кріплення будуть переноситись на, на наші деталі. Тобто нам не потрібно тепер акцентувати увагу на те, щоб наші кріплення мали якийсь окремий, е, окрему мітку. А все, що нам потрібно, щоб вони мали просто назву A B F. Тобто всі ваші кріплення або пази, е, так чи інакше вони будуть мати цей тег, бо без нього він не працює. Тому давайте я вам краще покажу. Тобто, перше, е, нам потрібно, звісно, його розмітити. Розмічаємо ми за допомогою плагіна Константина, тобто в нас є налаштування, ми беремо якусь конкретну фурнітуру, ми її налаштовуємо. Тобто ми заходимо додати отвір пази, вибираємо три D фурнітура в штуках і сюди додаємо тільки артикул. Тобто беремо, знаходимо той товар, який нам потрібно, копіюємо його артикул, додаємо сюди. Нажимаємо ОК. Назву він візьме в список. Тобто назву ви можете тут не розмічати, але назву групи, тобто ви можете для себе там її змінити, додати, і він візьме в потрібний нам список. Тобто ми можемо для себе виписати, що це V R. Ось ми можемо додати, там можемо навіть зробити це через префікс. А, як вам зручно, скобками там. Тобто можемо для себе виписати V R, щоб ми розуміли, де нам його замовити на потім. І так ми робимо для всіх. Тобто ми беремо профіль, ми вибираємо в даному випадку три D Furn Погонаж. Тобто беремо так само цей артикул, копіюємо. А це у нас профіль. Копіюйте той, який вам необхідний, вставляємо сюди артикул. Він автоматично після цього блокує всю нашу групу. І так само можемо по неймінгу додати або залишити як є.
Головне, оцей напис, він піде нам в звіт. Далі ми беремо універсальне кріплення і так само назначаємо необхідний нам атрибут три D Fern, артикул. Так само беремо необхідний нам артикул. В даному випадку це наше кріплення. І, звісно, можна погратись в неймінг, додати так само сюди префікс. Звісно, це не обов'язково. Головне, щоб для себе ви підписували так, як вам зручно потім зрозуміти. Можемо проставити, куди нам необхідно. Перенести наш модуль. І там за допомогою проміння, наприклад, збільшити на необхідну нам, до прикладу. Зараз його трішки відредагуємо. Це у нас шістсот, нам потрібно додати чотириста п'ять. Можемо відокремити і за допомогою проміння просто розширити на необхідну нам довжину. Давайте без десятих, просто на чотириста п'ять міліметрів. Повертаємо все назад. А, так само можемо на прикладі той же самий бокового нашого сверлення це зробити. Тобто розміщаємо, де нам необхідно, я без прив'язок. А, можемо, до прикладу, сюди витягнути і якусь шухлядку. Давайте просто, яка нам подобається, розмістити. І навіть можемо профіль. На прикладі цього профіля побачимо, що воно переносить нам наші кріплення. Скільки у нас тут? двісті тридцять зайвих ми приберемо. Можемо відмасштабувати, звичайно. Ось, все повертаємо. Головне, що нам так само потрібно все згрупувати в головну нашу групу. А, наші а, профіль ми сюди, ми його зараз розгрупуємо, цей профіль. Так, головний наш модуль ми перетворимо з компонента в групу. Цей профіль ми розгрупуємо, вивільнимо наше кріплення. А це ми перенесемо сюди, так само всередину. Ось, дивимось. У нас є головний наш модуль.
У нас є кріплення, наша шухлядка, наш тіпон, наш профіль боковий і наші профілі гола я зараз просто розгрупував. Ми проставляємо мітки, щоб наші Д С П, Д В П деталі тепер мали префікс, це обов'язково. І незалежно від того, які у вас там кріплення, на якому вони, вони знаходяться ТЕУ, тобто можемо для прикладу один перемістити на нерозмічений. А тепер ми нажимаємо перенести наші кріплення. Вони всі групуються, тобто все, всі, всі наші фурнітури, які мали окрему мітку з фурнітурою, перенеслись в необхідну нам папку. А всі наші кріплення а тепер мають відношення до наших деталей. Мітку ми можемо просто видалити, щоб не заважало. Давайте подивимось, зробимо розкладку. Це у нас деталь номер, деталь номер шість. Давайте її перевіримо. Деталь номер шість. Як бачите, у нас є тепер паз. Він у нас на з цієї сторони боковини. Але давайте спочатку подивимося, що у нас в звіті. Давайте спочатку його зробимо красивим, звісно. Користуємося. Дуже зручно. А тепер ми маємо звіт. Звіт виглядає таким чином. Він нам пише всі деталі. І тепер головне, що він має розмітку по артикулу. Тобто ті деталі, які, ту фурнітуру, яку ми розмітили, вона має артикул. Ми її підписали, що це Віяр, де ми можемо придбати. А на погонних у нас він має таку розмітку. Ви туди можете дописати, що вам необхідно. І тепер весь погонаж, який у нас є, ось метраж, він у нас має загальний метраж. Ось сімсот сімдесят, сімсот сімдесят. І так само має артикул. Там, де я його розмітив, бо на профіль я артикул не давав. Так само воно працює у нас і по... Ми можемо зробити, скопіювати. Тобто ми можемо просто все, що є тут, контрол C, скопіювати, розширити як нам необхідно, змінити текст, все, що нам необхідно. Зробити відповідно по розміру.
А, можемо прибрати, дописати, повністю редагувати, бо це наш Excel. Як вам зручно. Ми можемо це, звісно, відразу попередній перегляд, відредагувати по ширині, по кількості сторінок, щось прибрати та роздрукувати. Може, звісно, це буде вам більш зручніше. А, ну і давайте подивимось, що він нам розмітив. Чи в нас все добре перенеслось, чи в нас немає якихось помилок. Ми так само це конвертуємо. Заходимо на сайт Віяра. Експортуємо. Він нам пише тільки попередження, що нам потрібно перевірити, але ми попередження можемо ігнорувати. Тобто це нам ні на що не впливає. Як бачимо, він сюди переніс пази, він сюди переніс наш сверлення в торець. Тобто у нас все чудово. Він нам попереджає тільки, що у вас закрита крійка на паз, тому, будь ласка, якщо хочете, відкрити. Але всі наші кріплення, тобто розмітка під направляючі, наші універсальні кріплення для профілю, все в нас чудово працює, тобто плагін повністю робочий, ми його протестували, подивились всі його помилки, які в нас були до цього. І я сподіваюся, що він вже готовий для того, щоб ви так само могли ним користуватись. А, тому заходьте до Олександра в паблік, в його групу в Телеграмі. Тут буде вся інформація. Я думаю, що це відео так само буде в цій групі. А для себе ви можете подивитись, ознайомитись з умовами, на яких ви можете отримати цей плагін. І на цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!